Доброго дня, колеги. Розпочинаємо наш брифінг в онлайн в офіційному Медіа центрі Миколаївської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас спікери – це начальник відділу протидії кіберзлочинам Миколаївської області Департаменту кіберполіції Нацполіції України Ганна Забєліна та старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Миколаївської області Департаменту кіберполіції Нацполіції України Максим Гусар. Доброго дня і вам слово.
Доброго дня. Доброго дня. Дякую за можливість надати слово. Дякую за можливість розповісти про проблемні питання, які наразі переслідують наше суспільство, наших громадян, які нерідко стають жертвами кіберзлочинців. В наш час розвитку високих інформаційних технологій кількість користувачів зростає, але їх обізнаність з кібергігієни, вона залишає бажати кращого. Нерідко нові користувачі, але і такі, які мають досвід, вони стають жертвами кіберзлочинців. І найпоширеніший вид кіберзлочину, про який ми сьогодні хотіли би поговорити, це кібершахрайство. Тому прошу до запитань, задавати запитання
Колеги, давайте питання. Чи готові поставити питання?
А який головний секрет у цих кіберзлочинців? Знаю навіть з прокуратури правоохоронних органів. Буває, ну, нам на цих потрапляють кіберзлочинців. Як так? Як вони можуть людину, яка вже прожила життя та знає, що таке злочинець, як сучасний, ну, підліток, який теж, ну, не ну, знає, як так, в чому секрет?
з досвідом. Угу. Взагалі ніякого секрету немає. Наш досвід нам говорить про наступне. Я буду говорити з практичного досвіду. Всі кібершахраї, кіберзлочинці, вони володіють декількома такими методиками. Головна з них – це соціальна інженерія. Якщо ви загуглите, ви подивитесь, що це таке. Якщо простими словами, доступними для наших громадян, я можу сказати наступне. Вони завжди використовують особу як суб'єкт. Тобто, візьмемо приклад під приводом працівника безпеки банку, телефонують з метою, звичайно, з фінансовою метою, тобто всі кіберзлочинці, вони фінансово мотивовані. І ось для того, щоб особа, яка свідома, яка розуміє алгоритм транзиту коштів і наступне, злочинець повинен її впевнити в тому, що те, що він просить, щоб особа це зробила, майбутня жертва. Тому кіберзлочинці використовують тривожну тему. Що таке тривожна тема? Ваш рахунок заблокують, до вашого рахунку шахраї отримали доступ.
Постійно, зачасту кібершахраї, вони, окрім тривожної теми, ще наполегливо просять поспіхом зробити особу ті кроки, які ще хвилину назад громадянин навіть не мріяв це зробити. Наприклад, вони просять підійти до терміналу, до банкомату, зробити якісь дії. Вони запевняють майбутню жертву перевести кошти або на якийсь рахунок сім-карти, або на рахунок, транзитний рахунок банківський. Шахраї володіють методами соціальної інженерії. І кожен шахрай, він використовує ті методи, які йому вже його досвід дає. І в тому числі ці соціальні, психологічні моменти, коли дзвонять серед ночі особам похилого віку та розказують, що родич у біді, особа похилого віку замість того перевірити, чи вдома його родич, він виносить кошти або перераховує кошти злочинцям. Це все методи соціальної інженерії. Також важливо, що більшість жертв вони не володіють тими азами кіберзахисту, кібергігієни, якими повинні, якщо вони вже можуть назвати себе користувачем мережі. Є що додати?
Як уникнути цього, які є правила, щоб наші глядачі дізналися, щоб уникнути цього і не повестись, так скажімо, на поводу, да, в цього?
Дивіться, є загальні правила, загальні для всього спектру кіберзлочинців. Я зупинюсь на загальних, а Максим зупиниться на банківській сфері та щодо фішингу. Добре? Фішинг, вішинг. Я зупинюсь на загальних. Надважливо.